Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу нам додали п'ятизіркового персонажа не з Натлану. Ескоф'є – це кріохілер, дамагер та бафер. Носить спис та чудово комбінується з Фуріною.
An important part of cooking is making sure the ingredients absorb the flavors in the dish.
Однак, маючи так багато можливостей, в неї також присутні і обмеження, які суттєво впливають на потенціал персонажа в різних командах.
To that end, a chef must be able to wield a knife with the same level of precision as a surgeon. Practice makes perfect.
Та варто зазначити, що навіть якщо ескоф'є виконує в команді лише дві функції з трьох, це вже достатньо багато для більшості команд. В цьому відео ми поговоримо про місце ескоф'є в сучасній меті та як саме цей персонаж на неї вплине. І, звісно, розберемо усі особливості цієї дівчинки, включно з її талантами, сузір'ями, артефактами, зброєю та командами. Погнали!
A burst of flavor!
Ескоф'є off-field персонаж, і навіть на сі шість вона не обертається на main ді ді, як Чіорі та Емілі, тому автоатаки, якими б класними вони не були, нам не знадобляться. Навичка прикликає мультиварку, яка слідує за активним персонажем і дамажить випадкові цілі. Снаряди мають незначне АОЄ, однак краще не розраховувати на нього. Тривалість двадцять секунд з кулдауном у п'ятнадцять означає, що навичка може бути активна завжди. Щодо накладення статусу, то це відбувається кожен другий удар, а саме кожні дві секунди. Тож використати ескоф'є для мелту теоретично можна, однак про це поговоримо в розділі команд. Якщо ж затиснути навичку, вона перейде в куховарський режим, і якщо бити мультиварку будь-якими елементами, то при заповненні вона створить для вас випадкову їжу. Не певен, чи в цього є якась користь, бо готувати можна лише раз на тиждень і усього кілька страв. За це відповідає третя пасивка. Ульта – це АОЄ-атака, яка має непоганий множник, а також хілить усю команду в залежності від атаки ескоф'є. Плюс до цього, за рахунок першої пасивки, ескоф'є продовжує хілити активного персонажа щосекунди протягом наступних дев'яти секунд. Кулдаун ульти п'ятнадцять секунд, тож це перший хілер без умов, який співпадає по кулдауну з ультою Фуріни. Останнє і найголовніше – це друга пасивка персонажа, яка зрізає гідро та кріо спротив цілей, яких вдарила ульта чи навичка, в залежності від кількості кріо та гідроперсонажів у загоні. Від п'яти відсотків, якщо ескоф'є єдиний такий персонаж, і до п'ятдесяти п'яти відсотків, якщо уся команда виконує цю умову. З приємного тут те, що на відміну від Шеврез, вам не треба обов'язково закривати реакцію, а отже, за бажанням команда може складатися з чотирьох кріоперсонажів. Отак от швидко і зрозуміло. Тепер кілька слів про сузір'я.
Сі один. Якщо чотири члени загону є кріо чи гідроперсонажами, то навичка бафує команду на шістдесят відсотків кріо крит демеджу. Саме кріо, тобто для гідроперсонажів це сузір'я не робить нічого. Це дуже схоже на Сі два Сітлалі, яке дає майстерність, не потрібну гідроперсонажам в команді з нею. Отже, розробник старається, наскільки це можливо, стримати силу Невілета та Фуріни. Сі два збільшує п'ять ударів будь-якого члена загону на двісті сорок відсотків від атаки ескоф'є. Однак, якщо вдарити кілька цілей, витратяться кілька ударів, тож технічно це сузір'я досить слабке. Сі чотири подовжує хіл від пасивки до п'ятнадцяти секунд і також дає можливість похилити більше та відновити два енергії з шансом, що базується на критшансі ескоф'є. І так до семи разів. Сузір'я непогане, однак не щось неймовірне. Сі шість посилює навичку, додаючи ще шість атак з силою в п'ятсот відсотків, що, звісно, збільшує демедж персонажа, однак суттєво не змінює її геймплейні можливості. На мою думку, вкладатися в персонажа більш ніж Сі один не має сенсу, бо решта дає надто мало. Та і це сузір'я посилить тільки кріо персонажів, а якщо в майбутньому ви захочете використовувати ескоф'є з якимось новим чи старим гідроперсонажем, то воно не дасть вам нічого. Тож я б радив взагалі не крутити для неї сузір'я та приберегти крутки для когось іншого, або ж витратити їх на її сігну. В що ж нам її одягнути? З артефактами довго думати немає сенсу, беріть сет на навичку. Як тимчасову опцію можна одягнути сет знаті, однак чим краще ви її одягнете, тим більш значущим буде саме сет на навичку, який збільшує основний демедж персонажа. Мейнстати, критова шапка, кубок на кріо або на атаку, годинник на атаку або на відновлення. З самим відновленням в цього персонажа все дуже складно. В ситуації, де ескоф'є єдиний кріо-персонаж і в команді фавоніїв немає, їй може знадобитися аж до двохсот сорока відсотків відновлення. Але в команді з трьома кріо і одним фавонієм їй може вистачити і сто тридцять відсотків. Тому доведеться вам дібрати відновлення, виходячи з потреб команди. Я ж зібрав їй багато відновлення, бо планував її як універсального партнера для Фуріни не лише у фріз-командах, але, можливо, в майбутньому я перегляну це рішення.
Щодо зброї, то варіантів досить багато. Її Сігна, звісно, найкраща. Однак, якщо вона в команді єдиний кріо, вам доведеться напружитися, щоб зібрати достатньо відновлення. До речі, це вперше зброя має і хороші дамажні характеристики, і є саппортською, бо бафає головного персонажа. Тому ефективність цієї зброї зростатиме паралельно з якістю ваших артефактів. Наступна опція – це Небеска. Вона дає крит-шанс, відновлення та має високу базу атаки, тож збалансувати стати з нею буде найпростіше. Те саме стосується, звісно, і Фавонію. Правило «не знаєш, що дати, дай Фавоній» чудово працює на ескоф'є. Якщо у вас нічого з цього немає, то можна взяти недавню івентову зброю, вона теж підійде непогано. Сігни, Райден та Шеньхе також можуть підійти, однак одна добре працюватиме при високій кількості відновлення, а інша в командах, де багато відновлення не треба. Зібрати ескоф'є можна із будь-якою критовою зброєю, однак все те саме, що і з Сігною. З відновленням можуть виникнути труднощі в залежності від обраної команди. Що ж, переходимо саме до них. Отже, спочатку розберемо заморозку, як несподівано скажіть. Найлогічнішим другим персонажем в кожній команді ескоф'є буде Фуріна. Далі наш Кріо чи Гідро ДД, і до нього додаємо ще одного підходящого Кріо або Гідро Саб ДД. Якщо це Аяка, то закриваємо команду Шеньхе. Якщо це Різлі або Аято, то найбільше, мабуть, дасть Єлань. Якщо це Ганька, то я б хотів використовувати щитовика, тому це може бути, наприклад, Сітлалі. Якщо це Невілет, то до нього теж найкраще підійде саме Сітлалі. Звісно, вам не треба брати саме цих персонажів, підійдуть будь-які комбінації. Головне, не беріть те, що не працюватиме з вашим ДД. Наприклад, не закривайте команду з Невілетом таким персонажем, як Єлань, бо її ульту Невілет натригерить. Якщо ж битися з групою супротивників, то вам може знадобитися стягування, і, звісно, можна замінити четвертого персонажа на анемо персонажа. Так, ви втратите частину пасивки, однак компенсуєте це анемосетом. Та пам'ятайте, що сенс у такій команді буде лише якщо вам справді необхідне стягування. Якщо ж вам потрібен кріоаплікатор для мелту, Мавуйки або іншого піро ДД, то ескоф'є здатна виконати цю задачу. Однак, як би вона не хотіла, вона не зможе обійти на цій позиції Сітлалі, хоча б тому, що не зрізає піроспротив. Однак, якщо іншої опції немає, то чому би ні?
Взявши і Сітлалі, і Ескоф'є, можна допомогти з мелтом і персонажем з частішою піроаплікацією. Однак, чи є сенс віддавати обидвох сильних саппортів в таку команду, вирішувати вам. Тепер кілька слів, якщо у вас немає Фуріни, однак ви викрутили чи хочете викрутити Ескоф'є. Навіть поза командами з Фуріною вона залишається сильним персонажем, бо банально здатна виконувати купу задач. Десь вона буде більш ефективною, десь менш, однак поставити в слот Фуріни можна, наприклад, ту ж Мону. Звісно, це не те саме, однак в цьому випадку вам може не знадобитися хіл від ескоф'є, і тоді відновлення можна зовсім не збирати. Що ж у підсумку? Ми отримали простого у використанні, але дуже сильного персонажа, прикликаного бафнути гру в заморозку, бо такі команди останнім часом відчувалися слабшими за решту. Однак і поза таких команд ескоф'є показує себе просто чудово. Демедж в неї достойний, хілить більш ніж достатньо, та й зрізання навіть десяти-п'ятнадцяти відсотків резистів – це в деяких випадках вагомий баф. Єдине, що мене непокоїть, це наскільки слабким буде наступний Кріо Д Д без неї, або ж наскільки сильним він буде з нею. Та це ми дізнаємося вже скоро. Чи зламалася гра виходом ескоф'є? Не думаю, бо вона все ж має свої обмеження. Чи є ескоф'є мастпулом? Якщо ви мейните Кріо Д Д, то, мабуть, так. Однак і тут є своє але. Бо, наприклад, ті ж Різлі та Ганька більше полюбляють грати в мелт. Не заперечуватиму, з виходом ескоф'є використовувати Ганьку в заморозку мені сподобалося. Однак я розумію, що в значній мірі це через сумарний демедж ескоф'є та Фуріни, а не через саму Ганьку. Якщо взяти в цю команду замість неї Єлань, то геймплей стає значно комфортнішим, та й демеджу, мабуть, стає більше. Нехай пробачить мене Ганька. Я завжди більше полюбляв саппортів, ніж Д Д, тож цього разу я максимально задоволений нею. Звісно, її можна взяти і з Часкою, і з Мізукі, і з Іфою, та й взагалі багато з ким. В даному випадку фантазію можна не обмежувати, бо навіть там, де пасивка не працюватиме повністю, вона залишатиметься дамагером та хілером. Та й взагалі, якщо у вас є Фуріна, я майже не бачу причин не крутити ескоф'є, бо ці двійко можуть прокотити на візку майже будь-яких персонажів Кріо та Гідро стихії, яких вам тільки захочеться взяти, адже вдвох вони вже достатньо сильні. Хіба що у вас є плани на якихось найближчих персонажів, а круток обмаль. Тут вже варто подумати. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!